Ага, чого вони будуть робити? Вони за такі не будуть кошти.
По можливості зарплати збільшуються, так що не переживайте.
Так, земельне питання. Я вже хотів перерив об'явити на п'ять минут.
Ні-ні-ні.
<clears throat> Ще шістнадцять питань земельних.
Все, давайте, Володимир, вона быстро.
Чи, чи вже давайте?
Та щас.
Так, е, може там їх е, той, отак.
Давайте до кінця, давайте.
Так, земельне питання. Віталіна Михайловна.
Коротко.
Самі читайте, самі это.
Камера завтра.
Нам ж бюджетна комісія, земельні вже послухаємо.
За- Затвердження технічної документації — це присадибні. Прізвище читати?
Та зачем?
Микола, Микола Іванович у нас є земельна комісія.
На сесії тут.
Якщо якісь питання будуть, то давайте.
Присадибні. Надання дозволу на проект щодо відведення в оренду також присадибна. Троценко Наталія Михайлівна, Вербки, Козацька, сімдесят два.
Чуєш, ну я список випущено, потім що
Затвердження проекту в оренду присадибна Пономаренко Ірина Іванівна, Вербки, С Ш Б п'ятнадцять нуль чотири.
Все
Дострокове припинення права оренди також на один рік для узаконення споруд Тахілов Руслан Теймуразович і Тахілова Ольга Васильівна, Вербки, Зарічна, чотири, присадибна.
Я сьогодні забув, думаю, вже завтра їздити. Не, не що, там комп'ютер не виходить, передавали.
І передача їм же ж ділянки в приватну власність Тахіловим.
Та не ходив. Він сьогодні забрав, мене вже після того треба щось.
Е, Затвердження технічної документації з інвентаризації земель. Е, Значить, е, ділянка сімнадцять сотих В'язівок, Сонячна, сорок шість, це житловий будинок наш, комунальна власність.
У мене Угу. Давай.
Ну, це все
тридцять сім
Вони завтра
приватизація.
сотих е, під клубом В'язівок, вісім сотих е, Веселе клуб, е, чотири сотих е, квартира, житловий будинок у Кочерешках е, комунальної власності і двадцять вісім сотих під будинком мисливця в Кочерешках.
будуть там приїжджати, завтра вони Ну, ще, ще.
Е, Наступне питання – затвердження детального плану частини території Вербки Лісова три, на якому розташований санаторій «Сонячний».
П'ять, сім, по два комплекти. Ну, я пока.
Зробили детальний план.
Лена, я на комісії.
Далі два питання – це про продовження терміну дії договору е, земельних сервітутів. Е, ДТЕК, ПРАТ ДТЕК Павлоградвугілля. Дві земельні ділянки, е, там півтори сотих і гектар дев'ятнадцять сотих ми надавали їм під сервітут для е, будівництва вентиляційної свердловини.
Я свою дорогу.
Е, На маленькій ділянці сама свердловина, велика ділянка для будівництва. Ще на рік вони продовжують сер-, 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 е, платний, платний сервітут.
Платний. Ні, я через бібліотеку вона платна.
Е, Наступне питання – затвердження технічної документації під магазином е, Булаховському С С Т В'язівок, е, прову- е, провулок Шкільний один, е, В'язівок, вулиця Калинова, шістдесят два, магазин, Кочерешки, Шевченка, сто тридцять вісім і е, Булаховському С С Т земельну ділянку під магазином В'язівок, Сонячна, сто вісімнадцять А в оренду.
А, платить тільки бібліотека. Ну, вона і нам доплачує таке. А раньше бесплатно. Мені теж по-моему. Я тоже за сорок
Е, Наступне – надання дозволу на проде- проведення нормативно-грошової оцінки під е, Олександрівським ставком, те, що двадцять тисяч ми заклали.
Надо почитать.
Надання згоди на укладення на новий строк договору оренди земельної ділянки водного фонду Сачку Руслану Миколайовичу.
Може, поміняла. Може, вже поміняла.
Це ставок площею три з половиною гектари в Олександрівській. Написали заяву на продовження терміну дії договору. І е, залишається таке питання, яке треба обсудити і запротоколірувати. Звертаються до нас неодноразово вже Державне підприємство «Ліси України». Е, надали вони нам один лист.
Хто, хто, хто?
Ліси, ліси.
Раніше на нашій території було два лісхози – Новомосковський і Павлоградський. У кожного була своя територія. Зазначу, що на нашій території є приблизно шість тисяч гектарів лісів, які перебувають в лісхозах. А зараз е, в Земельний кодекс ввели таку статтю, де всі зелені насадження можна визнавати територіями самозалісненими, е, тобто це всі наші лісосмуги, е, можливо, багато ділянок тих, що нам передали в комунальну власність пасовища, нам же ж тоді багато земель передали, але через те, що вони не використовуються, вони починають потихеньку заростати.
Зараз стали.
Але ж для нас, для сільської ради, це земельні ділянки, які ми можемо передати в оренду і отримати за них кошти. Тобто це наші гроші. Через те, що вони поступово починають заростати якимись чагарниками або зеленими насадженнями, в цьому державному підприємству спеціалісти моніторять через якісь там Google карти і роблять такі штуки, викопіровки надсилають нам на громаду.
Ну, должна ж межа якась бути земельна.
Отакого формату. Ну, щоб ви розуміли, оце вся наша громада з п'ятдесяти тисяч гектарів землі.
Угу.
Отак вони оцими білими точечками позначили п'ятсот п'ятдесят земельних ділянок на площу тисяча триста сімдесят три гектари, які вони пропонують нам, а перевести їх в самозаліснені рішення можемо тільки ми, сільська рада, перевести їх в самозаліснені з подальшою передачею в постійне користування лісгоспам.
Для якою метою?
Вони пишуть,
Діло в тому, що там паличку навіть ніхто не має права держати.
А, а якщо це касається терикона, якого ми прийняли на баланс, поставили там, як ми його в лісництво передамо, як там терикон?
Вони зве... А їм терикон не цікавий.
передати їм, передаємо їм для ведення лісового господарства.
Там дубів
Вони пишуть, що надання земельних ділянок сприятиме наповненню бюджету сільської ради нашої за рахунок надходження земельного податку.
Хай як ін, это, індійці племені майя інки на териконі ярусні насадження роблять. Вони ж так вирощували.
Якщо як ви пам'ятаєте, то земельний податок ми встановлювали там трішки більше, але в минулому році вони всі лісхози зверталися,
Ну, там, де землі мало, ну так, ярусами.
Та вообще, чуть ли не на ноль.
щоб ми їм встановили мінімальний нуль цілих одна десята.
Віталіна Михайлівна, а за, а з
Пам'ятаєте, ми
Да.
заказника там іде тот самий, е, ну, надходження чи як вони там, якщо ні?
заказників нет. Тобто земельний податок вони не платять за всю територію лісу.
А, так тоді хай Полізнюку віддихають.
Віталіна Михайлівна, питання можете далі не розвивати, все зрозуміло, е, категорично проти передачі
Вони
Погоджуюсь.
і все. Тут е, виставляйте на сесію питання, рішення сесії, я думаю, буде одноголосне.
Конечно. Я ж, ні, ну я ж думаю, хай вона то каже вже. Тобто, я просто перший раз за це чую.
Ні, ну, ну, ну тут, тут, тут е, ви ж розумієте, що виросла деревинка, все це самозаліснення. Отдайте, отдайте, отдайте.
Так що ніхто, ніхто не буде.
Там гектар, там два, там три, так потихеньку під саме село
Хорошо, сейчас.
Дивіться, дивіться, зараз вони, е, зверну...
пройдуть.
так як вони розсилають ці листи по всім громадам України, вони вже зверталися до нас е, декілька разів на протязі цього року. Ми ці питання на сесію не виставляли. Ну, один раз, мабуть, там щось, щось ми про посадки в полях балакали. Е, вони із-за того, що всі громади по Україні ігнорують їхній розгляд цих питань на сесії, вони звернулися до прокуратури. Прокуратура нам всім понаписувала листи, так як ми з колегами спілкуємось, пописала листи, що ми е, допускаємо бездіяльність, правильно, сільські ради, не розглядаємо.
Допускаємо бездіяльність. В цьому питанні.
Тобто ми не зобов'язані надати ці ділянки, але ми повинні десь прописати в
Ну так, Віталіна
Розглянути.
протоколах, що ми обсудили.
Михайлівна.
І, Віталій Михайлович, хто, хто нам до нас звертався? Ще раз, изначально. Ліс.
Ліси України.
Звертається Державне агентство лісових ресурсів, Південно-Східне міжрегіональне управління лісового та мисливського господарства.
Все, ви просто ліси зараз, оці, що нас, допустим, вони зараз кому належать?
Їм.
Оті ліси їм, в постійному користуванні.
Їм.
А вони хочуть все, що інше десь заліснене, все їм
Заліснене.
Нет, конечно.
повіддавати.
Ну, біля лісу є вже за- заріс участок там під шори.
Скоро садок засадите, <laughs> скажуть, дерева ростуть.
Та ні.
Ставте, будь ласка.
Та ні, ребята.
І так по два, по три гектари.
При чому тут ліси? А ви підпишіть, тобто ліси, якби дописано, не треба ігнорувати. Дайте відповідь грамотну. Євдокія Дмитровна, дайте правильну відповідь, що ми ліси, які в нас на території громади знаходяться, вони і так належать вам. Ви ж, ви ж лісничі, тобто ліси України до нас служите, а просите пастбища, щоб ми вам
Михайлівна, виносьте, виносьте на
В зв'язку з
подавали. Та ні.
сесію.
колективним обговоренням депутатів, ну,
Ми
Ну дивіться, можливо,
там,
проголосуємо, що розгляд.
Ні, ну ви, ми виносимо на сесію, а на сесії це вже питання, ми вже
Були
Бачите, як
дивіться, ну можливо, ми
тоді якось.
Ліза, райпай.
якось, ну, не всі ділянки, так сказати, одметемо, да, і не будемо їх розглядати. От вони надали вже конкретно нам список на, на двадцять чотири ділянки, три з них це на нашій території ми, ну, проаналізували.
Що це, райпай там? Пан.
Е, значить, двадцять чотири ділянки на шістсот гектарів. Е, можливо, деякі ми можемо надати. Наприклад, балакаємо про цей ліс, що їдемо з Павлограда на Вербки, оцей лісок, да.
Ну, ну безхозний, що, який палить постійно.
От оцей лісок, можливо. Цей, вони тут пишуть двісті сорок два гектари. Можливо, так як це іде ліс, то, можливо, його ми можемо віддати. Тобто,
Та тут треба ще підождіть. Е, во-первых, е, а що вони нам взамін обіцяють? Ну, от ми віддаємо, ну, а що там будуть
сплачувати податки.
Сім гривень у год е,
робити вони?
там, там почти ноль, блін, до
податку за двісті п'ятдесят гектарів.
Да, да, це раз.
ноля ми почти, копійки.
Сім гривень чи сім.
А не дай Бог хтось із жителів нашої громади ілі, ілі корова туди зайде, ілі, ілі вівця туди зайде, ілі хтось дров, піде за
Деревами хай, дровами хай переселенців та людей забезпечують.
Лісхози розганяють.
дровами туди, в тюрму посадять.
Ні, ну так як той ліс?
Не треба ніяких, хай ото все <clears throat> не треба нічого.
Отбить, отбить граничні стовби, о, і все, блін, ніяких ділов.
Так що ми їх потім
Не треба, Віталіна Михайловна, не треба нічого давати. Це ще хай під дощ.
Немає.
Я ж кажу, отбить граничні стовби і все,
Ну дивіться, така
Так.
блін.
пропозиція конкретно по цим двадцяти чотирьом ділянкам, можливо, конкретно по цим Ділянкам попрацювати, що там, де розташовані з земельною комісією, можливо, якісь ділянки віддати в постійне користування, чи взагалі нічого.
Ні, це хай земельна комісія приймає, ну раз ми заправили, вже нас їм перезачитали.
Давайте ми на цих комісіях розглянемо.
Моє мнение, правильно, я согласен з Наталією Сергіївною, тому що це
І на сесії в общем
Нічого не
прийшли.
рішать.
давати і все.
Хай наведуть порядки в лісах своїх. Бутилки, ці- мусорки поробили,
Да, не треба
Ви, ви
там і страшне, що
давати нічого.
розумієте, якщо ми поступимося хоч трошки десь, блін,
робиться.
І пішло.
то потім піде й далі.
Ось недавно санаторій чуть не згорів за цього, тому що ніхто не обпахує ніде, ні, ніяк, вони ж нічого не роблять, бездіяльність така ж.
Так як китаєць, знаєш, як заселяються китайці?
Нема ж, я розумію, там хазяїви, вони покажіть, ви кажете, покажіть приклад вашої діяльності, що ви робите.
Як тільки одного не стали, і ото пішло заселення, пішло, пішло.
Де ви, вон наш ліс рядом, ми бачимо там свалка на свалці, мусорка, везде бутилки валяються, ніде нічого, чагарниками позаростало, ліс погорів, згорів, мало...
шістдесят сім гектар. Сто процентів. Сергій Володимирович, от эта діяльність, пожар, виникла чого?
такий ліс був, молоді. Ми зараз не будемо розбиратися, це їхнє хазяйство. Вони тоді були обпахати його, і, і, і огонь пішов, з вигона пішов.
Да.
І якби воно було вовремя опахане, цього б не було. І він згорів вже хіба кожен год горить. Молодняк, який ліс був, от, хто там з того краю, вони ж ми ж знаємо, який там був ліс.
Да.
Згоріло все, там ви, я колись як ви там як на луні, там взагалі страшне, що робиться. Там, а який ліс був? А тепер ви хочете ще й остальне допалити. Не треба. Поэтому аргументація є, хай вони прийдуть, я їм розкажу. А так люди хоч підуть, хоч сушняка насобирають, о, там в лісі, або там грибів пособирають, а так ще будуть і ганять там їх.
І посадять ще за це.
Ну, давайте ще питання
Не треба нічого.
А питання
е, на профільну комісію.